You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh?
Слава Україні, дорогі друзі! Нас покликали в ліс. Ліс.
Ще б було щось видно.
Щоб ми злапали монстра. Тут ходять люди і той. І їх їсть монстр. Ну, коротше, тут паранормальні ті явища. Ну, з тих розглядачів паранормального є я, Шпала, і
Здорово.
Максим Джуванчик. Зараз на годиннику. Ой. 2 хвилини до 0:00 буде будильник, і ми йдемо розшукувати паранормальні явища. То всякі монстри, коротше, таке во. Погане всяке. Ой, вже страшно, вже страшно. Відчуваєте цю атмосферу? Ну, коротше, чекаємо.
Я пукнув.
Коротше, чекаємо до 00:00 і йдемо шукати монстрів.
Наші підписники, скоро вийде наш мерч. Поки що футболка і стікери. Стікери недорогі, бо можете купляти, собі замовляти. Ну, ми наш інстаграм-магазин будемо в описі знизу там. Так. Скоро вийде, можливо. Ну, неможливо, а мусить вийти. Купляйте, заказуйте собі. Недорого, недорого поки що. Потім буде дорого. Все, ми продовжуємо знімати. Скоро буде вже на годині 00:00 і підемо ми шукати паранормальні якісь там створіння.
Дивіться вже. Опа! Ви бачите? Скоро 0:00, тому ми зараз. Джончик, що в тебе є з тих інструментів?
Папір.
Ну, я думаю, це буде легко. З папіром це дуже легко. Якби не було папіру, ми б не злапали. Ну, що там? Ще чуть-чуть. Мені Джонс. Є! Ми йдемо шукати монстрів. Дивіться, мені Джонсон розбив телефон. Коротше, пишіть на нього заяву, він не знає. Ми йдемо шукати монстрів. Ну що, я куди перший йдемо? Направо чи наліво, чи прямо?
Йдемо туди.
<laughs> Добре. Що робимо?
Йдемо туди.
Та пішли?
Пішли.
Для зброї, щоб охоронятися від монстра, я взяв таку невеличку палку, щоб отак бити, а ти собі не йди.
А мені?
Ну, можливо, буде відео деколи підлагувати, бо тому що ми хочемо, щоб вам було видно. Бо зараз на годині дуже темно, вже година пізна, дуже темно. Ну, ми вже йдемо, так? Куди йдемо? Туди?
Угу.
Так.
Іди перший, бо тебе фонарики.
Так.
Треба.
Пацани. Шукаємо паранормальні явища.
Треба.
Ну зараз. Йо-моє! Дивіться, тут уже монстри починаються. Короче.
Треба.
Дивіться, вовки, вовки, вовки.
Треба зараз бути дуже тихо, щоб почути, як монстр бігає або щось інше.
Кричить там.
Іде. Ти почув?
Ти чув?
Ззаді.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Тут хтось ходить.
Ми його бачили. Пішли назад.
Ну я побачив, а ви не було, у вас зір поганий.
Іди перший.
Та ні, я не хочу перший. Ну давайте, потик перший, потик перший.
Іди. Нам не страшно.
Добре.
Так. Ми йдемо перший.
Іди перший, бо в тебе фонарик, щоб було все видно. Зараз ми погуляємо, ми зараз погуляємо, пошукаємо його, можливо, хату або щось подібне, ну так.
Дивіться, тут стежку завалили, щоб монстр не узнав, що ми, ну, щоб ніхто не прийшов. Бачите, тут завалили.
Там щось було.
Щось було.
Ну, це, напевно, була якась тваринка.
НЛО.
Сквозняк.
Іди перший. Ми ще йдемо. Ми ще не дійшли до його хатини. Пала вже зашпортився.
Таке. Так, тачки, тачки. Так.
Я надіюсь, вам все видно, так?
Ні.
Поняв.
Це щось дуже страшно.
А ти знімай десь отут поблизу, бо нічого не видно.
Так і монстр, монстр, дивіться, як тут заросло.
Може, там щось є?
Тут люди не ходять і тут заросло все. Розумієте?
Дивись, може, сліди якісь є, чи нема.
Ну давайте, давайте. Дивіться. Джончик, треба понюхати, треба понюхати.
Ззаді.
Дай понюхати Джоньку. Він...
На, нюхай. Бери слід, бери слід.
Нам туди.
Погнали.
Ага. Чекай! Нам, по-моєму, треба направо йти.
Так?
Не по дорозі.
Не по дорозі? Почекав.
Що казати?
Та.
Ну, ми вже побачили, куди треба йти.
Понюхали.
Понюхали, так. Іди перший. Нам треба десь прямо йти, і там, можливо, буде якась підсказка, де він.
Давай.
Може, він там живе, може, є там якась хатина. Прямо, прямо.
Я тут ніколи не був. Це дуже страшно. Дивіться, це перший знак. Дивіться.
Оце, напевно, був. <gasps> Диви, що там є всередині.
Дивіться, тут певний монстр жив.
Ні.
Чи ні?
То кабан або лисиця якась.
Кабан? Сквозняк?
Та, треба прямо йти ще. Ось сюди йди.
О. Добре, йдемо.
Ми йдемо далі.
Ми ще не знаємо, чи це хата монстрів. Бо нам лише сказали, що там є монстр. Не сказали його образ чи щось інакше. Бо
Ну ми приблизно знаємо, як він виглядає. Там ви сказали, що він цьому. Як це називається, шпала?
Противогаз, що?
Противогазі, о. Якщо я прикріплю фотографію.
Монстра?
Там.
Добре.
Ну, плюс-мінус.
Чорнобильська свинка.
Там.
ми вже йдемо, коротше, далі, вже пройшло десь 5 кілометрів, йдемо далі.
Джуванчик! Що таке Джуванчик? Джуванчик, Джуванчик, вставай, Джуванчик, Джуванчик.
А що ж стало, все нормально?
Та все чітко, ми йдемо шукати монстрів, то що?
Так?
З дуба впав?
Ну то мені щось там привиділось таке.
Привиділо. Ну, коротше, да.
Так. Так.
Листя похилилося на 4 градуси. Я думаю, тут монстр. Тут монстр.
Може бути.
Може бути, чекай. Вправо, вліво. Тихо, тихо. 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 Там щось робить.
Де?
Там щось.
Нема нічого.
Дивись. Дивись.
Я нічого не бачу.
Чекай, мені. Мені страшно. Джуванчик, Джуванчик, вставай, Джуванчик, треба монстрів шукати, Джуванчик. Джуванчик, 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 вставай, Джуванчик, Джуванчик.
Що таке? Що таке?
Я не знаю. Вставай, вставай, вставай.
Мені тільки що приснилося, що нас монстр вбив.
У нас був монстр?
Так.
Я думаю, це той. Це Джуванчик екстрасенс, він все перед той. Нам капець. Ми тепер не виберемося ніколи.
Тут.
Я думаю,
Я думаю, нам треба тікати.
тікати взагалі. Геть.
Ні, ми прийшли прибити монстра. Ні.
Шпала тікаємо.
Джончик, ти що самогубець? Коротше, ми натрапили на слід монстра.
Так.
Вже той. Джончику привиділося той.
Після того сну я вже сам не хочу йти, але треба.
Ну, люди просять, треба йти.
Треба. Іди перший.
Добре.
Та фонарик включ?
Я включив.
Так, ідемо.
Ну, коротше, Джончик, що ми бачимо монстра? Я його хапаю, а ти його лупиш, добре?
Добре.
Все.
Я його б'ю мечом.
Добре, без нічого.
Коротше, Джуванчик, йдемо прямо, йдемо прямо. Все.
Там. Тихо, я його бачу. Тихенько. Працюємо по нашому плану. Ти його ламаєш, я його б'ю.
Добре, погнали.
Вбиваю. Дай, тихенько.
Давай, давай, Джуванчик, мочи його, мочи.
Замучив. Все, все.
Все, я думаю, він помер. Він помер. Все. О, все.
Тихо, витягаю з дихалочки.
Та чекай, він мене придушив. Джуванчик, збере маску.
Хоп. Здерли. Що? Ми вже зняли відео. Так, подивитись, папа.
Папа, наші любі підписники. Слава Україні!
Героям слава.